Ти готовий?
Щастячка!
Що?
Блін.
Можна балакати, да?
Я хочу привітати вас з Новим роком.
Бажаю вам нових знайомств, нових облич.
Здійснення усіх-усіх мрій.
І прекрасного настрою.
Тобто собі ти і можна говорити.
Дорогі друзі, я вас вітаю з Новим роком. Щастя вам, кохання, друзів щирих.
Бажаю новому році здійснення всіх найзаповітніших мрій, втілення всіх задумів, ну і
любові, великої, взаємної,
позитиву, посмішок та всього-всього найкращого.
Друзі, з наступаючим новим роком вас! Смійтеся, аби завжди у вас все було добре. Радійте життю, ну і аби в Івано-Франківську у нас були файні дороги весною, поки сніг розтане. З наступаючим новим роком!
Направляєш на себе.
Вітаю вас всіх з Новим роком і бажаю вам в новому році багато танців, адже життя – це рух, а рух – це танець.
Тобто, коротше, у 2013 року було достатньо рублів і було завжди де їх заробити.
Ти включив?
Бажаю вам, щоб в новому 2014 році ви знаходили свій душевний спокій.
Дубль 150, 150.
Бажаю, щоб всі ваші мрії та бажання збувалися.
Нехай життя буде як танець і приносить вам неймовірне задоволення.
Хлопці, я включив вже?
Дорогі івано-франківці, вітаю вас з наступаючим новим роком.
Бажаю вам радості, тепла, любові, щоб кожен день приносив вам
позитивних емоцій, живіть здорово та спортивно, ніколи не зупиняйтесь перед перешкодами та досягайте своєї мети.
Щастя, і це все робиться для вас. Вітаю вас з Новим роком!
По-перше, знайте, що ви не здоланні супермени. По-друге, шаленого кохання і такого, щоб назавжди. І по-третє, будь ласка, поменше авабомбару.
Толкай.
Нехай музика зігріває ваші серця, а шалений ритм життя не втомить вас, а додасть яскравих моментів.
Всіх найкращих, найпозитивніших моментів, радості, задоволення, багато ейфорії.
Бажаю у 2013 році більше куражу, більше розваг, більше дивувати інших, будьте нетиповими, дивуйте себе та інших.
Я вже маю говорити?
Да.